Гемофілія – це хвороба, пов'язана з порушенням процесу згортання крові. Недуга спадкова, дефектний ген переносять жінки, а хворіють чоловіки. Головна небезпека гемофілії – систематичні крововиливи в різні органи тіла, подекуди спонтанні.
У дітей є такі прояви, клінічні прояви гемофілії, як гемартрози, крововиливи у м'які тканини, петехії, екхімози, синяки на шкірі, підвищена кровоточивість при видаленні зубів, ниркові кровотечі. І самим страшним ускладненням є крововилив в головний мозок.
Лише в останні кілька років в Україні з'явилися ефективні медичні препарати для допомоги хворим на гемофілію. Це дороговартісні фактори крові іноземного виробництва. До цього застосовували єдиний вітчизняний препарат із назвою кріопреципітат. Його й досі постійно виготовляють на місцевій станції переливання крові, адже на іноземні ліки нашій державі грошей не вистачає.
Ми забезпечені десь на 75-80% цього всього хватає для лікування хворих. Тому що ми не знаємо, який прийде хворий, з яким крововиливом. Можливо бути гемартроз в колінний сустав чи в локтєвий сустав. Це одна доза, яка йде на цю дитину, а може бути крововилив в головний мозок. І тоді дози зовсім інші.
У 2010-му на кожного хворого гемофілією в нашій області держава запланувала витратити трохи більше 6 тисяч гривень на ті випадки, коли пацієнт потраплятиме до лікарні. Профілактичне ж лікування, яке потрібно розпочинати одразу після виявлення недуги і продовжувати усе життя, в Україні мають запровадити лише з наступного року.
Дитині річного віку потрібно для профілактики 100 флаконів на рік. 100 флаконів на рік – це в свою чергу коштує один флакон біля 2000 гривень, вартість одного флакона. Помноживши на 100, ми маємо суму 20 тисяч гривень. Для того, щоб якісь лікувати гемартрози, крововиливи і так далі, це ще додаю, ну, і кількість флаконів, і кількість суми до того всього. А дорослому то взагалі це дуже дороговартісне лікування.
Прагматичні західні сусіди підрахували, проводити постійну профілактику і підтримувати нормальну життєдіяльність хворих на гемофілію дешевше, аніж потім боротися з проявами і наслідками недуги. Задумалися над цим і в Україні. Проте поки що держава не виділила навіть необхідних грошей, обіцяних на цей рік. Тож до лікарень четвертий місяць не надходять життєво важливі іноземні ліки. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.